Друзі, включив, <clears throat> включився ще раз. Зібрав я форму для заливки і вирішив, що вам показати. От так вона виглядає, коли вона в зібраному стані. Заливається в рідкий П П У, накривається кришкою, зажимами зажимається. Без... Ну, ось так. Ну, закрито ви вже її бачили. Все воно працює. Всім добра. Друзі, всім привіт. Вчора виставив ролик про форму, яку я виготовив сам. Ну і люди почали запитувати, що, як, і попросили зробити детальний огляд форми. <clears throat> Тому вирішив зняти ще один ролик. Друзі, форма виконана з ламінованої фанери, яку я вам показував, я замовив. І замість оргстекла ми використали дубові вставочки. З дубом працювати набагато легше. Ви собі можете вдома на станку вирізати, яку вам потрібно ширину, товщину. Якщо ви помилилися, можете перерізати на інакшу, інакший розмір. Ну, одним словом, набагато легше з дубом працювати, чим <clears throat> з оргстеклом. О, все воно працює, дуб нічим перед тим не пропитував, просто вирізав, підшліфував грубшою наждачкою чи дрібнішою наждачкою, загладив так, щоб він був гладесенький, і потім чотири-п'ять разів пропитав його гарячим цим самим розділювачем, яким користується смазкою цією. Це є вайспірт і сто двадцять грам воску. Гарячий віск розтоплений, заливаємо на літру вайспірту і цим гарячим пропитуємо його разів чотири-п'ять до тих пір, поки дуб не перестає втягувати в себе оцю пропитку. Більше нічим я не пропитував оці дубові вставки. Це є низ. Так, бока ці, чим я пропитав, друзі, в, в період роботи з П П У я замітив, що він не так сильно пристає до чогось такого пластмасового і до, навіть до резинових рукавиць він не так пристає. Тому у мене виникла така ідея пропитати цю фанеру чимось таким резиновим. У мене було на господарстві валялося старий тюбік, старий тюбік не герметику, силікону, автомобільного силікону. Я коли зробив ремонт пральної машинки, там барабан треба було з силіконом герметиком, ні, силіконом. Силіконом треба було е, обробляти барабан, тому що він був нерозбірний, його потрібно було розрізати. І в мене лишився такий автомобільний силікон, П триста він називається, чорний. Я його розбавив розчинником до рідкого такого стану і два рази цю фанеру пропитав цим силіконом. І він досить довго в мене не сох. Після того все, всі залишки, які залишилися на цій фанері, я стер, стер тим самим розчинником і зверху опять ж пройшовся гарячим цим, два рази пройшовся гарячим цим розділювачем. І все, і воно так і працює. Так само ці, ці от боки, все я пройшовся спочатку цим силіконом рідким, а потім я це розчинником стер і пропитав все решта ну, розділювачем, цим, яким я тільки що називав. Так само розділювачем користуюся, все воно змазується цим самим розділювачем, але перші рази, коли запускаємо форму, я користуюся таким густішим розділювачем. Це сто, сто двадцять грам гарячого воску на літру вайспірту і таким перші рази, і перші заливки змащую форму після кожної заливки. А потім раз в три, раз в два рази, як коли. Бачу, якщо починає десь там щось приставати, тоді я е, змащую. Канарки кричуть, вони чують, що я голосно розмовляю, вони собі ще голосніше кричуть. Так, е, давайте. Е, це є у нас бокова стінка. Ручка зроблена з оргстекла. Ну, збирати не будемо, ми зараз беремо, будемо заливати. Це у нас стінка внутрішня, яка формує у нас оці пази для перегородок. Тут, як воно зроблено, в фанері вибрані пази на дев'ять міліметрів глибиною і шириною там чотири і п'ять міліметра. Після того сюди вставлені полоса двадцять, двадцять міліметрів на чотири міліметри ширина. Але тут вирізані ще такі вусика, і воно сюди впресоване на клей Д чотири. О, і заклинене все дубовими вставочками, що воно не має можливості виходити сюди, навіть якщо би клей не втримав.
От такі вони зроблено, це от воно стає сюди. Ну і тут друга стінка широка, бокова. Все так само промазано, ніде нічого не пристає. Ну, кажу, основне це зробити перших декілька заливок і запустити форму в роботу. Коли вже форма працює, вже тоді не так страшно. Вже воно тоді все йде своїм чередом, без ніяких проблем. Дуже велико треба звертати увагу на цю пропитку, що торців фанери, що, що самого дуба, тому що десь щось не пропитаєте, як залипне, почне залипати перший раз, потім його відшкрабати не так то просто. Ну і, звичайно, кришка. Теж все виконано тут з дуба, такого самого, сухий дуб, потім пропитаний таким самим розчином, яким я тільки що назвав. Все воно робилося, підпасовувалося так плотно, щоб воно все ставало плотно, а де було занадто плотно, тоді наждачкою чуть-чуть підтиралося, під, підшліфовувалося, і воно все, все воно працює. По розмірах, розміри кожен собі виконує в рахунок свого корпусу. Я тут тримався розмірів таких хімселентовських, плюс тут додав ще дві планочки для того, щоб воно утворювало мені пази, для того, щоб тут могла ставати сюди трьохсота рамка. І все, а то все решта, так як, друзі, вчора вже були питання, чи буду я виготовляти такі форми на продажу. Друзі, однозначно скажу, не буду я виготовляти такі форми на продажу, тому що це не моє. Ну, ну не то, що не моє, я не маю часу цим займатися, в мене є багато іншої роботи, тому я тільки буду виготовляти для себе такі форми. Є виробник Валерій. О, я закріплю його номер телефону в першому оголошенні. Кого цікавить, він виготовляє з оргстеклом форми, виготовляє, в нього вже, скажімо так, набита рука на цьому, він виготовив вам любе голубе, любе, що ви захочете, яке вам буде подобатися, яке ви йому назвете, він вам виготовить форму і вона буде вам працювати так само. Хочете виготовляти самі, є питання, задавайте, я відповім на ці питання, ну, в міру своєї можливості. Те, що знаю, те і розкажу.
Ну, ось така, така вона форма. Все воно працює. Ну, звичайно, можливо, там хтось каже, це все таке кустарне. Друзі, воно кустарне, але воно працює не гірше, чим металева форма, яка коштує там тисячу доларів, чи, чи інакша якась. А для себе, для свого виробництва, і навіть якщо цей виробник виготовляє в таких же самих формах, виготовляє вулики на продажу. Якість там я вам показував досить хороша, без ніяких гвоздей. Так що можна працювати, можна робити. Ну, ця форма зроблена економно, зроблена вся своїми руками, воно себе вона відпрацює стільки, скільки нам потрібно для нашої пасіки. Чи буду, друге питання, чи буду виготовляти я такі нуклеуси на продажу, друзі, теж не буду виготовляти ні корпуса дванадцятирамочні, не буду я виготовляти на продажу, тому що, ще раз кажу, є багато іншої роботи, яку я просто не буду встигати. Ні форми, ні корпуса я не буду виготовляти на продаж. О, ну, зарікатися не буду, що там от сто процентів, але скоріше за всього виготовляти на продаж я не буду ні форми, ні корпуса. Так що є питання, задавайте, по можливості відповім. Все воно робиться, якщо у вас є якісь, ну, такі, хоча якісь столярні навики, тому що як-не-як столярні навики тут потрібно, щоб виготовити, потрібно дотримуватися прямих кутів, потрібно дотримуватися розмірів планочки, наприклад, якщо ви що з дуба, тому що, наприклад, оргстекло, воно, по-перше, дороге, і, по-друге, ви не виріжете. Це треба все, от цю планку один і один міліметр, один, одинадцять міліметрів, ви з оргстекла в домашніх умовах не виріжете ніяк. Так, таку ручку грубо ви можете ще вирізати, але такої точно вирізати, щоб вона вам була по всій ширині, вам не вийде в домашніх умовах ніяк. А з дуба можна, і воно працює. Навіть якщо десь, десь отут в мене вискалилося чуть-чуть, ну це воно не грає ролі. Так, відкрутив чотири саморізи, вирізав другу планку, прикрутив, і воно працює далі. Ну, наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні! У нас вже весна, пташки співають.